Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я вишиваю гладдю в техніці 3D-вишивка по фотографії. Якщо комусь цікава така тема, запрошую продивитися моє відео. Отож, почнімо. Для того, щоб перевести малюнок, я використовую ось цю клейонку від сумочок від постільної білизни. Ну, часом дитячі іграшки ми купляємо, вона така м'ягенька. Дивіться, вона так мнеться і розглажується гарно. Голка через неї гарно проходить, бо ми будемо по ній зразу і вишивати. Я нею користуюся вже не один рік, мені дуже зручно. Чітко передається усі деталі нашої майбутньої вишивки. І коли ви будете потім вишивку утюжити, вона автоматично закріпить нитки ваші до тканини, і вони не будуть сіктися, бо з часом люба вишивка може вийти з ладу. А завдяки цій клійонці вона буде вам триматися вже на віка. Отож, зараз я візьму, виріжу, розділю її. Це нам вже ж не потрібно, а сама ця клейонка. І будемо переводити малюнок. Беремо потрібну нам фотографію тварини, птаха, людини, усе, що вам завгодно. Можна вивести на ноутбук, на комп'ютер. Я користуюсь телефоном. Мені фотографії потрібні невеличкі, 7-8 см, тому я роблю приблизно 7 см мою собаку. Прикладаємо плівку. Для переводу малюнка я використовую ось таку гелеву маркер, тому що гелеві ручки вони не тримаються на плівці і стираються, а маркер саме те, що мені потрібно. І тепер що? Обмальовуємо нашу собаку. Обов'язково виділяємо усі деталі, усі кольора, які ми будемо вишивати, окремо виділяємо, щоб потім, коли будемо працювати, ми могли гарно зорієнтуватися, в якому місці, який колір ми будемо використовувати.
Обов'язково відзначаємо направлення шерсті. Бачите, тут у різних місцях направлення шерсті йде по-різному. Так ми будемо потім голкою нашивати ниточки в тому напрямку, як лягає шерсть у тварини. Добре відмічаємо самі темні місця. Кожний колір, який ми при переводі натрапляємо на своєму шляху, відділяємо в окремий пунктик. Знаєте, це виходить як ото картина по номерах малюють діти. Ну, це, в принципі, щось схоже. Бачите, білий окремо так. Так.
Бувай, я чекаю тебе ще, без тебе буду сумувати.
Відсунув бабу. Ой, нічого страшного.
Якщо ви збилися, то можна і поправити легко. Артурчик! Помагатор у нас тут такий є. Так. Коли я сама вишиваю, то, звісно, тут воно все легко, але в мене тут є помощник, який гарно так допомагає. От, все, так виставила назад, посунула. Так, все. Чуть-чуть. Так, і далі домальовуємо собаку. Ну, на комп'ютері чи ноутбуці або планшеті це буде, звісно, краще. Не треба перевертати, собі зафіксували потрібний розмір і все. У мене телефон, то я отак примудрилася переводити. Ще що хочу сказати, що маркером чим добре переводити, коли ручкою або гелєвою ручкою, або простою переводити малюнок, то екран скаче, а гель, маркер плавно двигається по екрану і не скаче. Все. Ось ми перевели наш малюнок. А, ще ось трошки. Ось це ми забули зробити. Все. І тепер нашу собаку ми будемо викладати на тканину. Чим ще добре ця плівка, коли ми будемо вишивати, ця плівка не дасть нашій вишивці деформіруватися. Є такі тканини, що натягаються сильно, і коли з пяльців ви знімаєте їх, вони деформуються, зжимаються, і нитки тоді у вас зіжмуться, і вишивка пропаде. Завдяки цій плівці вишивка сохраниться у тому вигляді, який ви її вишивали.
Булавочками закріпляю майбутню заготовку до тканини. Це в мене світшот, це я вишиваю на одязі. І будемо надівати на пяльця. Найкраще використовувати ось такі пяльця. Бачите? Вони дуже гарно тримають тканину, не йорзає тканина на них. Як закріпили, так воно і є. Значить, під низ. І натягаємо. Ось така в нас вийшла заготовка під нашу вишивку. Бачите, тканина тримається плотно. Вона тут натягнулася. Це якраз той випадок, коли тканина тягнеться, і коли з пяльців будете вашу вишивку знімати, вона у вас вишивка зіжметься. І навіть якщо ви б утюжили, воно б нічого вам не дало. А завдяки цій плівці воно у вас зафіксується і буде триматися гарно на одежі, не буде деформуватися. Перший процес ми зробили. Тепер нам потрібно обшити цю вишивку нитками. Для того, щоб зняти ось це, воно нам не потрібно, а потрібна тільки ось сама наша собака. Так, почнімо. Я вишиваю нитками СХС. Їх можна знайти в інтернеті 5 гривень і 4,50 можна знайти, і по 3,50 можна знайти. В магазинах вони коштують дорожче, від 10 до 20 гривень за один моточок. Тому я замовляю в інтернеті великими партіями, тому що я вишиваю на замовлення портрети, тому мені потрібно багато різних кольорів. Ну, ви дивіться, як вам дозволяє бюджет. Можна шовковими нитками, можна ДМС вишивати, тільки не акриловими, тому що акрилові нитки, вони Лахматяться, і вишивка виходить груба, і ви не зможете додати стільки кольорів, скільки потрібно для портрета, бо там на одному клаптику, наприклад, може використовуватися до 5 кольорів різних. Ну, поєднуєте між собою, а шерстяними ви собі так не дозволите. Акриловими, вибачаюсь. Ну, так по кругу обшиваємо. Ще немаловажна деталька, ось ці, коли будете по кругу обшивати, ці оближні лінії, які в нас є, ви також їх прошивайте. Це для того, щоб закріпити клійонку тут, коли ви будете оці краї відривати, бо якщо ви відірвете, просто обшиєте, відірвете цю клійонку, то тут не буде зв'язку ніякого, і вона може просто вилізти. А щоб цього не трапилося, то я от прошиваю ще оці крайні лінії, ось так, тут, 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 отак от прошиваю. І коли буду відривати цю клійонку, тут у нас все збережеться гарно, так як нам потрібно. Ось так, бачите, по кругу обшиваємо. От. Зараз я докінчу. Ось так по кругу я обшила, закріпила нашу клійоночку. Бачите, як вона гарно лягає на тканині. Ніде не зморщена, нічого, натягнута. Додаткові лінії я зробила, щоб закріпити. І зараз ми будемо знімати наші булавки. Все, тепер дивіться, як легко воно буде відділятися від країв. Бачите?
Мені трошки незручно тримати телефон і робити, ну, от. Бачите, як вона, дивіться, як гарно все краї акуратні і клейоночка закріплена. Ну і так другу. Все, бачите? Тепер можна приступати до нашої вишивки. Так, я трошки повишивала. Бачите, ось де я показувала, це чорним вишила, а потім і тут вишила, де рот собаки. І зверху тоді вже нашила білий колір. Далі у нас під ніс я чорним вишила. Тут далі в нас йде темно-сірий колір. Я вишила темно-сірий і там йде чуть біленького, а низом йде світло-сірий. Я також вишила. Тут у нас йшов трикутничок темно-коричневого кольору. І тут у нас трошки було, я відділила темно-коричневий колір. Зараз сюди ми вже світлі кольори будемо додавати ось сюди. І так, по суті, ми дивимося, як у нас йдуть виділені кольора, і вишиваємо тим кольором, який у нас є в даному участку нашої вишивки. Нічого складного.
Таким чином ми продовжуємо вишивати нашу собаку по фотографії. Дивимося на ці сектора, який колір є, і дивимося напрямок шерсті. Ось тут я зараз вишиваю, я вам показувала, що шерсть отак от у нього йде дугою. Значить, стіжки ми наносимо дугою, отак от помаленьку, потрошки, і зашиваємо ось цей трикутничок, який у нас вималювався, зашиваємо коричневими нитками, такими, як на фотографії. Ще одна немаловажна деталька – це перехід кольорів. От дивіться, наприклад, ми тут вишивали з вами коричневий трикутничок. Але далі йде світлий колір. Ми цей світлий стежки наносимо трошечки на темний трикутник, а стежки темного трикутника, виходить, заходять на сторону, де у нас йде світла тінь. І виходить плавний перехід одного кольору на інший. Ми зашили усі кольори потрібного нам відтінку, там, де ми як повідзначували. І тепер ми будемо коректувати нашу вишивку, нашу собаку. Коректувати як? В якому смислі? От дивіться, наприклад, ось тут, оцей участок. У собаки на шерсті, ну, відтінки, наприклад, в одному відтінку до 5 кольорів, схожих між собою, але ну, той темніший, той світліший. Тому ми дивимося на фотографію. І тут от, на цьому клаптику я вам покажу світлий відтінок. Там ідуть темніші кольори. Я вже ось нанесла темніші, підкоректувала. І йдуть тоненькі, ще темні ворсинки. Я беру нитку, це я вишивала дві нитки, а тепер я буду брати ось одну нитку, ось таку, і буду нашивати сюди темні волосинки, шерстинки.
Тут також не може бути, що там це коричневе, темно-коричневе, це світло-коричневе. Я буду зглажувати, наносячи, зглажувати ці переходи, наносячи в одну нитку тоненькою ворсинки іншого кольору, такі як на фотографії. І так ми будемо коректувати усю собаку, щоб вона у нас була схожа на фотографію. У вишивці гладдю, що саме прикольне, це коли ви робите якісь помилки, його не потрібно виторачувати, а ви просто зверху нашиваєте нитками такими, як вам потрібно. І від цього ви навпаки більше виграєте у грі кольорів. Тому якщо ви дивитесь, що вас щось не устраює в вишивці гладдю, ви можете не виторачувати, а зверху нашивати інший колір. Це також важливо. Бачите, я наношу темніший колір.
Гладила пашицей. Ось глади маленький, где по столі. Давай. Давай. Давай я лучше так. А що це ти? Артур, ну що ти таке робиш? Де ти там є? Сховався, дай випну тебе.
Ось, бачите? І так ми коректуємо усі інші кольори, підбираючи поверх вишитого інший колір ще.
Стій.
Ось тут, наприклад, ще, дивіться, бачите, я темнішою ниткою роблю шерстинки темнішого кольору на світлому відтінку нашої собаки. Произвольно, так як нам подобається, так ми і накладаємо. І аби придати випуклість цьому нашому лобіку, в одному місці, там на фотографії трошки є світлішого кольору, то крім цих двох відтінків, які у нас вже є на цьому клаптику, зверху ми тут, де світліше, додаємо третій відтінок, пару ворсинок світлого кольору. Зараз мені хочеться ось тут, я бачу недолік, значить, буду вишивати темнішими кольорами. На фотографії там темні кольори йдуть, ось саме ось тут, де границя між банданою і шерстю, там йде так темні кольори. Значить, я буду поверх ось цього клаптика нашивати більш темніші нитки. Тепер дивіться, на фотографії у нас між вушком і шиєю собаки йде світлий відтінок. Ми поверх оцього коричневого, що в нас є, бачите, нашиваємо світлі нитки, відділяючи тим самим вушко від шиї, ну, відтінком. І там йдуть світлі шерстинки, поверх цього основного кольору ми нашиваємо світлі шерстинки. Бачите, додаємо там, де світле в нас, додаю темні шерстинки, і воно у нас як гарно виходить. Взагалі, дивіться, скільки кольорів на одному клаптику. Бачите? Оце в чому плюс гладі вишивкою, що я казала вже, що можна зверху нашивати інші кольори, і від цього ви тільки виграєте у кольорі. Більш реалістично виходить. Хрестиком так не вийде.
Наша собака готова. Якщо вам ця тема цікава, пишіть мені коментарі, і я продовжу відео по вишивці і буду вам більш детальніше оповідати і показувати, які я прийоми використовую у цій техніці вишивки портрета або 3D-вишивка. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого. До зустрічі!